О, ну пішли на день бабака.
Весною, як тільки зігріються сонцем, п'ять рідних сестер розпускають річки, і мов наречені, зібравшись до шлюбу, кладуть на голівку біленькі вінки. Червона калина.
Сьогодні незвичайний день. На третій місяць зими випадає одне із найбільших і найшанованіших церковних свят Стрітення, яке відзначають п'ятнадцятого лютого. А ще цей день був змаганням для зими і весни. Саме п'ятнадцятого лютого вони виходили і починали змагатися. Якщо бабуся зима переможе, то ще довго буде холодно. А якщо красуня весна переможе, то поверне на тепло.
Ця зустріч була пишна і радісна. Водили хороводи, співали пісні, в яких прославляли родючу землю і весняну працю, проганяли зиму, прославляли рідну природу, яка прокидалася від зимового сну.
Традиційно люди спостерігали за поведінкою бабака. В цей день він прокидається із зимової сплячки і вилізає з нори. Якщо бабак бачить свою тінь, то він лізе спати назад до нори, розуміючи, що буде ще декілька морозних тижнів. Але якщо день похмурий, бабак не бачить тіні і не вертається до нори. Отже, йде рання весна.
Про свято Стрітення існує безліч інших легенд, прикмет і вірувань.
А я знаю, а я знаю, е, свя... а, а я знаю легенду про свято Стрітення. Вранці на околиці села при- приїхала весна, а назустріч їй виходить стара бабуся зима. Ще не побачивши своєї сестриці весни, ходить і розглядає свої володіння і промовляє.
Війте, голубчики мої вітри, крутіть хурделиці, війте метелиці, сильніше скувайте землю морозом.
Добрий день, бабусю.
Та який же він добрий, коли сьогодні вирішальний день. А ви чому тут самі ходите? Ще й до мене вітаєтесь? Не боїтесь, що я вас замету, заморожу?
Сьогодні мені вже нічого боятися.
Як це? Ти не боїшся мене зими?
А чого їй боятись, коли я вже прийшла?
Ой, весна, весна, ми, ми так тебе чекали кожний день, рахували. Побіжу я додому сестрам розкажу, що незабаром зустрічаємося у свіжі перші весняні квіти. Бо вже прийшла весна і з зимою змагатися треба за панування над землею.
Щось ти швидко прийшла, сестрице.
Я вчасно, сьогодні ж стрітення. Час тобі панування над землею мені передати.
Та ще тому царювання час не настав.
Та поглянь на себе, сестрице, яка з тебе цариця, з порожньою торбою. Все, що я не працювала, ти з'їла і випила.
От і не все, не все.
Я краща, бо у мене люди веселі, співають, танцюють, птахи з вирію прилітають.
Тварини з нірок вилазять. А у тебе, ось поглянь на наших бабаків, Мишка та Марусю. А у тебе тисняться по закутках та ховаються по хатах. Моє сонечко всіх гріє, дає людям тепло, а у тебе люди трусяться від холоду.
У мене люди не трусяться від холоду, я їх всіх одягаю у кожухи.
А я царівна, куди ступаю, сонце сяє, все навколо оживає. А ще пробуджую від сну я нашу землю чарівну.
Хоч тяжко і журно мені, тобі передаю я царювання над землею. Повсюди, сестрице, встигайте, як я, а я піду спочину, щоб на наступний рік прийти з новими силами.
Піду я далі лісами й полями, стелю землю килимами, я теплом людей зігрію і здоров'я всім навію. Рідним словом, щоб зростали, щоб звичаї пам'ятали.
Отже, далі буде правити весна. Та так сталося тільки у цій легенді, а в народі люди вважають, хто переможе під час двобою, той і буде правити далі. Але як наші предки дізнавалися, хто переміг?
В цьому їм допомагали стрітенські прикмети.
Якщо на стрітення мороз, то скоро весни чекати.
Якщо йде сніг, то врожай буде багатий.
Як на стрітення тепло і сонячно, то й весна буде теплою.
Якщо в цей день відлига, то, е, то довго ще зимі панувати.
Просвистів бабак, ховай в затінок сіряк.
У нас в Україні в давнину люди, готуючись зустрічати весну, випікали з тіста жайворонків і роздавали їх дітям, щоб росли здорові і щасливі. Вважали, що саме ці птахи на своїх крилах приносять, е, приносили її з далекого краю проганяти люту зиму.
Старі люди розповідали, що ця пташка народилася з сонячного жару. Вона прокидається разом із сонечком і своїм дзвінким голосочком сповіщає про те, що прийшла весна.
Ой, жайворонку, рання пташка, чому ти так рано з вирію вийшов?
Не сам я вийшов, та ж Бог мене вийшов, з правої рученьки ключика видав, з правої рученьки літо відмикати, з лівої рученьки зиму замикати.
Тож і ми хочемо вам дати печених жайворонків, аби їх побачили справжні пташки і прилетіли до нас весною. Може, спів пташок розбудить Мишка з Марусею?
Жіночку, пливи, ой, Іванку, прийди, знайди зорю золоту. Косу розплети, ой, Іванку, прийди, я віддасть
Дайте голодному оператору. Цьому, цьому оператору, журналістці голодній дайте.
Ви там
Даремно ви набрали дуже.
Така, як три попередніх, зима була рівномірною і прокидалися вони значно рідше, ніж минулого року. Ви можете навіть по ньому побачити. От ті журналісти, які вже кілька років знімають, ви бачите, наскільки в нього гарне хутро цього року. Тобто він ще в, в зимовому стані, будемо так говорити.